Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, давайте почнемо з того, що Московія була і є країною суцільної екологічної катастрофи. Ну, не будемо дурити самі себе, що існував якийсь Радянський Союз. Ніякого Радянського Союзу не було в природі. Була радянська Московія з чисто камуфляжною назвою, в лапках для дурних, Радянський Союз. Так, а раз командували всім московити андрофаги в цій країні, то повинна була існувати суцільна брехня. Так. Через це оці всі катастрофи, які відбуваються по всьому світу екологічні, їх розслідують, щоб їх більше не було, їх ліквідовують і так далі, і тому подібне. Так як тут брехня суцільна, так, була і є, то, що притаманно для московитів андрофагів, буквально генетично і ментально, то ми отримуємо оте, що маємо. Ну, от зараз на Чорному морі вилилась величезна кількість нафти, нафтопродуктів. І що повідомляють московити андрофаги? Аварія ліквідована. Так. Аварія ліквідована. І навіть там всякі знімки і відео показують, як це ліквідовують. Іноземні екологи кажуть, що вона ліквідована на 1%. Так. Все останнє це буде існувати в Чорному морі завжди, тому що його ніхто не збирається ліквідовувати. Так, як було завжди. Ну, наприклад, та сама Чорнобильська атомна станція, аби вона аварія чи катастрофа, аби вона трапилася на 86-му, а, наприклад, там 80-му, 70-му, 60-му, ніхто б нічого не розслідував, ніхто б нікого не евакуював, всі б жили там і працювали, тихенько помираючи. Так само, як, наприклад, загибель Аральського моря, яке називають Тихим Чорнобилем.
Так. Або іноді секретною радянською лабораторією, тому що навіть саме слово «радянське» — це теж брехня московська. Ніякої радянської влади не існувало. Існувала влада московитів-андрофагів, так званої комуністичної партії, хоча, знову ж таки, ніякої комуністичної партії реально не було, була тільки назва, відповідна. А насправді державою керували і захопили владу бандити московські. Так. Отже, коли почало відновлюватися Аральське море? Тільки тоді, коли держави, які знаходяться на його узбережжі, стали незалежними. Це Узбекистан, Казахстан і так далі. І от зараз почалося відновлення Аральського моря. За часів СССР ніхто цим не займався. Так. Ну, Киштимська трагедія 1957 року. Тоді можна було приховувати все. Так. Це була засекречена ядерна катастрофа в Радянському Союзі, яку називають ще першим Чорнобилем. І люди там жили і живуть донині. Так, вимираючи. Далі катастрофа в Усольї Сибірському. Там ртуть, фосфати, все це вилилось, вийшло, як кажуть, на поверхні землі, і це стало невід'ємною частиною життя людей, їхнього вимирання. А скільки було таких речей інших, наприклад, катастрофа в Уфі. Так. Місто десятиліттями живе в діоксиновому забрудненні. Так, це ж факт просто. І ніхто не знав <laughs> про його існування. Так, є райони наближені, де 100% захворювання людей. І це нікому не цікаво. Так. Далі, або Санкт-Петербург, раніше Ленінград, десятками років вивозив сміття, складав його під Гатчиною. Так. І відбувся так обвал цього сміттєвого Евересту, так, і забруднення довкілля, на яке теж не звертали увагу. А оці цвинтарі, кладовища хімічної промисловості, Вони розкидані по всій колишньому Радянському Союзу. Так. Люди просто не знають про нього. Далі. Прориви каналізації в обласних центрах і не тільки в обласних центрах, які заливали фекальними масами всі міста. Ну, найбільш відомий це прорив каналізації в Воркуті. Це була справжня екологічна катастрофа, коли все місто залило відходами життєдіяльності. Зараз це підрив Каховської ГЕС московитами андрофагами. Це ж теж екологічна катастрофа, яка спричинена цими нелюдами, так, андрофагами, тобто людожерами. Це ж спеціально зроблено, це ж не скажеш про те, що там випадково все це трапилося. Так. І ще один Чорнобиль, <laughs> як його називають, чи там третій, п'ятий, десятий, це катастрофа у Усольї-Сибірському. Так. Ну і оці всі розливи нафти, про які ми знаємо і не знаємо. Або, наприклад, сучасний Челябінськ. Це фактично місто страшного смогу, де дихати практично неможливо. Я вже не кажу про те, що там всі практично 100% людей хворі на ці захворювання дихальних шляхів. Та недаремно у всьому світі говорили про Радянський Союз, що це країна рукотворних техногенних катастроф. Нічого не змінилося з того часу. І от на прикладі розливу нафти ми бачимо, що воно і не зміниться, поки буде існувати ця недокраїна цих недолюдей.